Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні я буду пекти підпалки. Це так називаються вони в нас на Volyn, і всі знають, що це таке. На других територіях, напевне, називаються вони інакше. Це є хліб такий у вигляді паляниці. І він так запікається з цього самого тіста, що і на хліб. От зараз я вам покажу. Мій підпалок буде на заквасці. Закваска в мене знаходиться ось тут. Вона ще є спляча, бо я її щойно з холодильника витягнула, то вона є ще спляча. Але як я її дам от сюди, о, і замішу тісто, вона тоді просинається і починає працювати дуже добре. Ось так. Я даю закваски приблизно сто грам, навіть може менше, отак, десь до ста грам. Заливаю її тепленькою водичкою. Закваска у мене житня. У мене дуже багато є відео, як зробити закваску. О, і я поставлю посилання зверху, ви зможете подивитися, і знизу так само я поставлю в описі. Так що користуйтеся, хто не знає, як зробити закваску, користуйтеся і робіть. І так, і я тепер сюди ще додаю солі, отак пів чайної ложки, бо в мене не є багато. Я це трошки розмішую. Тісто робиться дуже по-простому і дуже швиденько. І воно є надзвичайно смачне. От я вам ще хочу показати, бо я вже зробила одне, але я його ще не складала. Ось так воно в мене виглядає. Це вже тісто готове до складування. Зараз я його буду складувати і вам покажу як. Але я потім подумала, щоб показати вам, як я буду робити ті підпалки, і я роблю ще одне. Ось так гарненько закваску розмішуємо. І тепер сюди будемо додавати борошно. А борошно додаю я вже біле звичайне борошно. Борошно додаємо стільки, скільки, скільки нам треба. Це вже дивіться. І, і також води додавайте стільки, скільки ви хочете, щоб у вас вийшло хліба. Вам ще хочу сказати, що таке тісто, воно є універсальне. З нього можна пекти піцу, з нього можна робити хліб житній. О, і воно є універсальне, і це, це тісто є дуже таке широко вживане. Я одне тісто роблю для всього, і воно є безподібне. Ну, для пирогів, звичайно, робиться інакше тісто, а для хлібних виробів ось таке тісто – це є суперове тісто. І воно є на заквасці, воно є корисне для нас. Тісто сильно вимішувати не треба, а просто так, щоб змішати всі складники разом.
Це може робити любий, хто тільки починає пекти хліб чи починає взагалі працювати закваскою, це може зробити кожен. Це дуже все по-простому є. Тут і складностей немає ніяких. Але щоб з'єднати всі складники, то ліпше рукою, бо, бо ви рукою більше чувствуєте тісто і більше воно, знаєте, і ви тоді бачите, де вам треба ще нажати, де вам треба стиснути. Так що рука – це є сама ліпша лопатка. Так як ви рукою, то ви не зробите нічим. І тепер доводимо тісто до такої густини, якої нам треба, щоб не було рідке і щоб не було сильно густе. Отака, отаке середнє тісто має бути. Моє тісто є замішане, воно не є таке густе, щоб було дуже густе, але воно не є і рідке. Отаке середньої густини, як я вам казала. І воно є готове. Ми його закриваємо зверху кришечкою і лишаємо його на півгодини. Тепер, оце тісто, що я замісила раніше, я вам покажу, як воно складується. О, воно вже починає дихати, я вже бачу, дирочки поробилися. Пора його складувати. Дивіться, як складується тісто. Змачуєте руку в воді або в олії. І ось так його витягуєте і складуєте з чотирьох боків. Під час складування воно насичується більше киснем і воно стає більш таке еластичне. І трошки збільшується в розмірі. Після кожного складування ви замітите, що ваше тісто змінюється. Воно стане еластичне і воно стане більш таке живе. Все. Ось так я його поскладувала і залишаю його знов на півгодини. Складувати треба. Якщо я випікаю піцу, то я його складую два рази. Якщо я випікаю хліб, то я складую чотири рази. Це вже по вашому бажанню. Якщо я складую чотири рази, то хліб в мене буде дуже з дирками, такий пористий. Оце допомагає оце складування. Якщо ви робите його на піцу, то вам не треба сильно так багато, щоб, щоб воно піднімалося вверх, щоб не було таке велике. То я складую тільки два рази. Для мене два рази є достатньо. А ви вже собі дивіться, хочете два, хочете три рази, хто скільки хоче. Але кожне складування повинно бути приблизно через півгодини. От я зараз склала його, і через півгодини я буду знову його складувати. Закриваю його, і воно так собі буде стояти півгодини. Через півгодини я його знову поскладую, о, і воно буде готове на піцу. А якщо я хочу пекти хліб, то я його, напевне, ще раз поскладую. Три рази. Ну, в мене буде хліб, але в мене буде хліб у вигляді підпалка.
Так, будемо робити складування. З цього тіста будемо робити другий раз, а в цього тільки перший раз. І ось дивіться, не знаю, чи вам добре видно, але це тісто, воно відрізняється одне від другого по структурі. Це більше вже таке еластичне, а це воно таке, знаєте, як замісилося, так воно і є. А це вже воно більше таке гладеньке. Складуємо це ще раз. Це вже буде два рази для цього тіста, а для цього буде тільки перший раз. О, і воно вже таке стає, знаєте, таке, що готове до використання. Накриваємо його, і нехай воно ще постоє хвильку, через півгодини подивлюся. Може, я ще раз його складу. Тепер будемо складувати це перший раз. Це є тісто на заквасці, і воно потребує ось такого складування. О, і коли його поскладувати, воно зразу стає таке більш еластичне, воно міняє свою структуру. Все, накриваємо його теж і чекаємо ще півгодинки. Так, що ми робимо далі? Моє тісто було поскладуване три рази, я його поскладала. І тепер його вигружаю на, на поверхню стола. Можна стіл прикри-, присипати борошном, а можна помастити олією оливковою. Ось так тістечко виглядає, його ще можна чуть-чуть так підмісити, якщо хочеться, а не хочеться, то вже можна і зразу виробляти. От я його отак ще трошечки. Так, тут в мене тісто є трошки більше, через що моя паляничка буде трошки більша. І просто її отак розтягнути. Як вам зручно. Хочете качалкою, можете трошки прикачати. Хочете, можете отак руками його трошечки розтягнути його, щоб воно було тоньше. І роблю з нього так звану якусь, знаєте, може всі знають ту паляницю. Бо підпалок то не в кожному регіоні знають, що це таке. О. Отак качалкою, то воно ліпше розкачується. Не треба ніяких зусиль тоді. О, і в мене буде така, така добра паляниця, велика. Все, беру його на форму. Форма у мене кругла, тому зараз я йому придам трошки круглішої форми. Тепер зверху його можна змастити яйцем, а можна і не мастити. Але я хочу ще зверху посипати кунжутом, тому я змазую яйцем. А якщо ви не хочете кунжуту, то не мусите змазувати. Отак просто можете ставити його в духовку. Духовку я розігрію десь сто дев'яносто до двохсот градусів.
І вже будемо бачити, за скільки часу він спечеться. Бо цей в мене такий величенький, то може довше буде пікся. Його можна, як він спечеться, його можна і з чусником натерти, так як з хлібом. Що хочете, можете з нього зробити. Що душа бажає. Як ваша уява працює, так можете і робити. Головне, що ваш хлібчик буде натуральний, без ніяких додаткових домішок. І з пробіотиком. Це головне. Я половинку зробила з таким кунжутом, з чорним, а половинку з коричневим. І все ставлю випікати. Такий в мене получився другий підпалок. Але це підпалок, це не паляниця. Як казала паляниця, воно подібне на паляницю, але паляниця жариться на пательні. А це печеться в духовці або на відкритому вогні. Ось такі підпалки в мене получилися. Дивіться, один ще так трошки менше такий надутий, а цей тут так надувся, дивіться, дуже високо. Ось так. Це означає, що закваска спрацювала дуже добре. Дуже добре. Вони ще гарячі, зараз будемо їх пробувати. І тепер, дивіться, їх можна порізати ось так на кусочки, взяти в миску, олією скропити, додати видушеного чусничку і так все вимішати. Тоді вони надзвичайно смачні. А якщо до цього додати кусочок сала, о Боже, та то, слухайте, то об'єднання, <laughs> як я кажу. То, то неможливо наїстися, то їси і хочеться, і хочеться. Це є смакота. Ми, українці, дуже любимо таку смакоту. Особливо те, що зв'язано з салом, та то, слухайте, то обалденно смачно. І кожен то знає, що це дуже і дуже буде смачно. Так що ось, ось бачите, які в мене получилися підпалки. Вони можуть бути чуть-чуть різної форми. В одному, одного разу можуть отак чуть-чуть десь отут надутися, другий раз може бути в, в, отакий, як в мене, весь надутий. Вони кожен раз, то вони получаються інакші. І це є нормально. Це є нормально. Моя бабця е, із мамою, то вони зазвичай ось такі пекли, отакі получалися. О, а такий, о, щоб так аж сильно так надувався, то таких в них не було. О, але то, певно, то залежить від е, дріжджів. Якщо вони використовували дріжджі, ну, то в них получалися ось такі, отакі. А якщо вони використовували закваску, то в них могли получитися такі самі, як в мене. Так що це, це залежить. Це не важно, яка форма. Головне той смак. Головне той смак. Я вже розрізала одного підпалочка, ви бачите, який він є всередині. Дивіться, з якими він великими дирами. І колір в нього такий сірий, він не є білий, тому що він є спечений і зроблений на житній заквасці.
Якщо ви використовуєте житню закваску, а потім додаєте біле борошно, то будете мати сірий хліб. Ось такий, якраз такий хліб, який я хотіла, і такий в мене завжди виходить. Це є тісто як на хліб, і я печу завжди сірий хліб. Я майже ніколи тепер не печу білого хліба. Якщо він на заквасці, значить він в мене має бути сірий. Він є корисніший і він є смачніший. Ось такий. І тепер додавайте чесничок, додавайте салко і насолоджуйтеся. Дякую всім, хто дивився, і до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!